Всім привіт! Це unpacking прального порошка Amway Home SA8 Premium. Даний порошок є концентрованим. І всього-навсього 45-55 мл достатньо для прання 4,5 кг брудного одягу. Ну, це також інструкція для російськомовних громадян та англомовних. Отже, відкриваємо. Що у нас всередині? Ну, ви мене пробачте, це не перший unpacking даного порошку, а другий. Даний у нас знаходиться мірний стакан, можна сказати так. 30-60 мл. З іншої сторони 1/8 cup і 1/4 cup. Це, мабуть, для європейців або американців. Ну і сам пральний порошок. Ух ти, ёб твою налево. Зачекайте, я положу камеру. От такий пакет. Запах більш-менш приємний, не дуже такий ядовий. Ну, коли перше прання зроблю, розповім свої відчуття. На це дякую. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всього доброго.